Четвертий варіант легального заробітку – це придбання готової справи. В яких випадках придбається готова справа? Коли людина знає точно, що той бізнес, котрий вона хоче придбати, дійсно є відпрацьованим, розвинутим і працює, наче годинник. Це може бути невеликий завод або навіть і великий, це може бути якийсь конкретний магазин, аптека, перукарня. Насправді це може бути вже відпрацьований бізнес, і все, що потрібно мати власнику цього бізнесу, це наявний капітал. По великому рахунку цей бізнес підходить тим людям, котрі не знають, як вести бізнес, або не володіють відповідними навиками управління, або взагалі розвитку цього бізнесу. Проте люди можуть мати доступ до коштів або володіти відповідним капіталом і знати, що при вкладенні відповідної суми коштів буде дуже висока віддача. І тому є відповідні платформи для людей, власників або інвесторів готового бізнесу, створені ресурси для того, щоб люди могли собі вибрати, де, що і як можна купити. Тому що існують відповідні бізнеса, відповідні невеликі установи, торгові об'єкти, котрі при вкладанні конкретної суми коштів дають дуже хороший результат. Тобто це називається доходність бізнесу. Коли людина може собі дозволити це, я вже як сказала, що якщо є капітал і коли вже є відпрацьована схема бізнесу, тобто персонал навчений, продукція добре користується попитом або від послуг, наданих провайдером, є відповідний хороший ефект. Коли бізнес розташований в зручному місці, є дуже хороша репутація на ринку цього бізнесу, і по великому рахунку, навіть за наявності конкуренції, цей бізнес дуже добре її виборює. Отже, крім того, що хочу сказати, що дуже добре було би для таких людей мати хоча б якийсь досвід роботи в конкретному бізнесі або суміжному бізнесі, для того, щоб мати можливість контролювати справу. Чому це важливо? Це важливо тому, що саме цей варіант легального заробітку, він характеризується доволі високим ризиком некерованості справи. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що при зміні власника колектив часом може повернути справу трошки інакше. Або менеджери, котрі поставлені до справи, вони не завжди розуміють, які цілі або яке бачення власників бізнесу. І тому власник, вклавши дуже велику кількість коштів в конкретну справу, він може стикнутися із тим, що він може отримати не те, що бажав на початках, або може стикнутися із плинністю кадрів, коли намагатиметься дійсно більш занурюватися в свій бізнес.
Ще, в принципі, одним недоліком цього варіанту заробітку це те, що цей ласий шматок він може бути цікавим не тільки для власника цього бізнесу. І таким чином цей бізнес може підпадати під процеси рейдерства, тобто захоплення з боку конкурентів або надзвичайно зацікавлених людей. Тому, вкладаючи кошти в готовий бізнес, треба дуже добре міркувати і дивитися, кому би він ще міг би бути цікавим, і проявляти різноманітні підходи, щоб зберегти свій бізнес, щоб зберігати інформацію, щоб захищати її від конкурентів або від тих людей, котрі можна вважати недоброзичливими. Отже, це один з хороших варіантів заробітку, проте він не завжди гарантує, що цей заробіток може бути довгий час.